Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 розділити на 3 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірки, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сорники, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди, і ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 додати 3 буде 3, 3 вирівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.